Скільки коштує капітальний ремонт двигуна Audi Q сім три нуль T F S I Crack? сто п'ятдесят тисяч пробігу, розхід оливи на тисячу кілометрів сімсот грам оливи. Власник дуже щепетільний, каже, я не хочу, щоб взагалі був цей розхід оливи, друзі. І реально, що саме цікаве, що двигун більш-менш в гарному стані, але коли робили ендоскопію, було видно, що просто олива стікає з сальників клапанів. Чому? Тому що досить часто саме американські автівки стоять в регіонах Америки і чомусь от сальники клапанів розтрухають. Просто максимально. Таке враження, що вони відсутні. Того, друзі, демонтували двигун, демонтуємо головки блока циліндрів, проміряємо еліпс, робимо капітальний ремонт головок блока циліндрів, перевіримо направляючі, перевіримо клапана, замінимо сальники клапанів. Скоріш за все, залишимо поршневу групу в стандарті. Гільзування, можливо, не будемо робити, так як не бачимо критичних нюансів. Підкинемо колечки, поміняємо повний комплект Г Р М, зробимо повне переущільнення двигуна, поміняємо помпу, нова навісочка. І такий двигун виходить в ремонті від п'яти з половиною тисяч доларів до восьми навіть. Чому? Тому що все залежить від проблем, які ми знаходимо всередині. Якщо є вироботка по поршням, то ми гільзуємо, міняємо поршневу групу, а це все плюс, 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 і може вийти дуже в кучеряву суму. Того вчасно обслуговуйте свої Audi.